Ух ти, цей в корчі, відразу в корчі. Ой, нельзя, нельзя в корчі. Ой, аби тільки витримав Лексус. А ну давай, кисеню. Ой, який гарний. Давай, дихай, кисеню. Дихай, дихай. Давай, давай. Опа. Є. Так, друзі, це. Ой, другий і такий придкий, такий товстий. Не можу втримати його. Ой. Ой, не можу втримати. Так важко було його тягнути, але він в нас в руках. Так, друзі, ще один красень. Відпускаємо і хай покличе або діда, або татка.